Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І я захворіла, в мене почався герпес, і тому мало виходити інше відео, але зараз ми знімаємо з вами Project Pan. Я зібрала всі продукти, які би хотіла би добити в цьому році, якими хотіла би попрощатися. Деякі я дуже люблю, а деякі просто вже залежалися. Ну і що ж, давайте починати, розгребемо всю цю красу. І тональні основи я візьму з минулого року ось таку від Paese. Я отут щось малювала, але насправді взагалі не зрозуміло, скільки тут залишилося. Я вам показувала в останньому відео. Поки що хай така позначка, а там я буду намагатися якось це відслідковувати. Тон дуже люблю і з задоволенням його повторю. Наступне це Діорчик, зараз на нього буде максимальний упор. Він в мене уже стік тільки що, зараз я його так поставлю і ми його відмітимо. В кінці відео дуже люблю. Це саме ідеальний тон на зиму, я вже для себе це зрозуміла, бо літом не завжди мені хотілося його використовувати. Боже, які в мене руки. От такий в мене відтінок 1,5N. Люблю його, уже зараз взагалі користуюся на щоденній основі просто з величезним задоволенням. І наступний тон, так як він мені зараз трішечки світловатий, ну як зараз, на літо точно буде світловатий, але класний тон, який буде швидко розходитися, це Chanel Les Beiges. Якщо я правильно назвала, ось такий тон з гранулами, який потрібно ось так розтерти, і він тоді перетворюється в однорідну консистенцію. Бачите, який це супер світлий відтінок, хоч в мене тут колір якийсь такий холодний на відео виходить. Але він прям супер класний, дуже круто зволожує, в нього максимально легке перекриття. Візьму ось такий бірюзовий олівчик від Maybelline і ним буду малювати. Надіюся, що колір залишиться, бо це гелевий олівець ось так. І тонального крему Dior в мене так десь по Forever. Ось тут я бачу, от така в мене буде позначка. Так, наступними я беру ось таких два консилера. Перший це Astra Long Stay SPF 15, дуже класний консилер, зволожуючий, він ось такий трішечки жовтенький, під Dior буде підходити просто ідеально. І другий, це моє прям супер відкриття, це ось такий від The Saem, бачите, він вже такий більше розовато-персиковий, щось типу того. І вони обоє класні, тут прям супер максимальне перекриття, тут більше середнє, але вони обоє працюють шикарно. Ви подивіться, розтягується, перекриває, а в цього пігментація прям якась за межами реального. Обох їх люблю і обоє буду користуватися задоволенням, і обоє вони в мене нові. Позначати ще сильно немає, що так як вони ось тільки, тільки початі, нічого ніде я сильно ними не користувалася, але буду з величезним задоволенням юзати саме них.
Далі перейдемо до кремової корекції. Ось такий Maybelline Perfector, класний бронзер, я його дуже сильно люблю. От так він з пуховочкою, але в мене тут в нього щось заїдає, ось ця кришечка, і тому я хочу його добити. Плюс це такий продукт в ось цьому пуфіку, чи як його називають, не знаю. Хочеться добити тільки із-за нього. І плюс він розходиться теж, в принципі, досить нормально. Я не так багато користувалася, подивіться, уже пів банки немає. Ось так, йому малюємо позначку. Наступний кремовий продукт — це будуть ось такі рум'яна від Rose Inc. Вони мені дуже подобаються. Я мало ними користувалася, але хочеться ними користуватися постійно. Рука дуже тягнеться, в них така мусова текстура. У мене у відтінку Геліотроп. Хеліотроп, не знаю, подивіться, до чого такий красивий, припилений рожевий відтінок, неймовірно прекрасні рум'яна. Теж дуже щаслива, що вирішила взяти саме їх, бо я вибрала, до речі, між ось цими двома, бо до них постійно тягнеться рука, і я вирішила в цей проджект взяти ще кілька таких продуктів, до яких в мене тягнеться рука, а не просто продукти. Наступне буде дві пудри. Візьму те, що буду точно користуватися. Ця пудра завжди в моїй сумочці. Це пудра від Catrice. Тут в мене зовсім-зовсім ось така малесенька є заглибинка, дуже красива пудра. Вона, до речі, з трішечки якимись світловідбиваючими частинками, вона без тальку. Вона може додати якісь трішки перекриття, але в основному я її як для того, щоб підправити макіяж. У мене 0,10 відтінок, не знаю, чи можна ще таку пудру купити, вона в мене не так давно, але в сумочці лежить, і саме нею мені дуже подобається поправляти макіяж. А для того, щоб закріпити, я буду використовувати ось таку пудру від Chic, вона вже в мене теж давно, ну просто хочу добити. Тут буде пару брендів білоруських, російських, просто щоб їх уже пошвидше закінчити і їх не було. Пудра досить непогана, і це все, що я можу сказати. Далі переходимо до сухої корекції, рум'яна, бронзери, хайлайтери і тому подібне. Перше, що я хочу дуже добити, того що це кришиться, це ось така палітра від Hean. Вона дуже класна, тут такий красивезний ось цей хайлайтер, бачите, от він мені отут покрошився, зараз я спробую звідси його набрати, але тут просто хайлайтер якоїсь неймовірної. От ви гляньте. Це просто дуже тупа текстура, з якою прям супер складно працювати. Вона ось так потім запихається, бачите, вона якась така непонятна. Ну, в кого був хайлайтер, оцей Diamond від Hean, той мене зрозуміє. Хочу просто добити, ну, це жесть. Хто знає вихід з ситуації з такими продуктами, напишіть, я може потім просто пересиплю, ну ви подивіться, що я тут наробила. Отак буду класти, ну хайлайтер просто неймовірний, красивий, тільки гляньте, він такий рожевий. І скільки всього я тут розсипала.
Того оце постійно робиться таке саме в моєму комоді, і не хочеться, щоб це сипалося далі, того хочеться його добити. І два продукти для корекції – це рум'яна в неймовірному якомусь відтінку і контур. У мене все вже в блискітках, я зараз спробую протерти. Ось такі шикарні рум'яна, трішечки захватила хайлайтер. І ось такий шикарний контур-бронзер. Ну, пробачте, реально все в хайлайтері, бо воно розсипалося. І от як це зараз витерти, як це прибрати, відчуваю, що саме хайлайтер я швидко закінчу з таким розкладом. Ну, зрозумілий продукт. Продукт трошечки проблематичний, але дуже красивий. Буду в першу чергу користуватися ним. Взяла також свої супер улюблені рум'яна від Ofra Bellini, тільки за того, що я їх обожнюю, тільки за того, що вони вже в мене досить давно. Ви подивіться на цей неймовірний освіжаючий персиковий відтінок. Я буду ними користуватися, от мене навіть не треба буде відганяти, мене не потрібно навіть буде заставляти, я буду просто, просто постійно ним користуватися, але по максимуму намагаюся добити оцю палітру. І знову взяла я ці рум'яна від Essence, ну не можу їх викинути, просто мені дуже шкода. От такий відтіночок, він схожий до ось цих від Ofra, але він трішечки інакший. Ну і трішечки схожий на рум'яна від Hean. Бачите, якщо їх змішати, в принципі, ось ці два, получиться от такий. Ну, будемо користуватися. Надіюся, хоч якось трошки цього року їх буду користувати. І взагалі в мене ще залишилася ось ця палітра, я не знаю, що з нею робити. Я прям така жадна, ну не хочу я викидати просто так. Давайте її теж візьмемо в цей Project Pan, бо вона класна, я люблю її саме з тоном від Paese, мені подобається, як вона виглядає з ним. І знову ж таки, хайлайтер в мене немає цілі добити, доб'ю, класно, ні, то ні. А рум'яна, ну, спробую добити, давайте їх теж внесемо. Ну, не люблю я викидати, не можу я собі дозволити це робити, або віддавати, або викидати. Продукт уже старенький, того віддавати його не варіант. Давайте вам ще хайлайтер тут засвочу, він теж дуже красивий, мусова текстура, просто на рухомій повіці він скатується, а так мені іноді буває забагато хайлайтера. І ось такий хайлайтер хочу добити від Smart Girl, від Belor Design, вірніше, мені здається, всі його знають. Він такий дуже легенький, можна як пудрочку його застосовувати. Я наношу як хайлайтер, я люблю такі легкі хайлайтери, хочу просто добити і попрощатися. І свій улюблений бронзер, уже один раз він у мене був в проджекті, але це вже другий, це вже новий. Мій самий-самий улюблений бронзер від The Balm Bahama Mama. Ну, люблю я його безмежною любов'ю, дуже красивий відтінок, буду користуватися за величезне щастя. І навіть не жаліти. В принципі, є в мене два контуруючих відтінка, два хайлайтера і аж раз, два, хоча три хайлайтера тут вже ж теж є. Раз, два, три, чотири відтіночка рум'ян. Ну так собі, да. Ну, будемо намагатися добити. В принципі, в нас вибору немає, все потрібно позакінчувати.
Далі ми перейдемо до очей, і те, що я беру, це ось такі кремові тіні від Top Face. Вже скільки часу вони у мене, вони досі кремові. Ось такий 02 відтінок Вінтажна роза. Дуже красивезний відтіночок, я прям його обожнюю. Хочеться покористуватися, бо кремових тіней багато, а вони у мене самі такі старенькі. І я довго думала, обирала, але це та палітра, якою я точно буду користуватися, яку я точно хоча б зможу якось так більш-менш добити. Це ось така від Zisia. Люблю її безмежною любов'ю. Тут є спаркл, тут є матовий, тут є такий сатиновий. В принципі, в ній є все для мого ідеального щоденного макіяжу. І вона така нюдова, нюдова. От ви бачите, в принципі, навіть свочів як таких немає, але для мене більшого просто не потрібно. Обожнюю цю палітру і надіюся, що мені вдасться її закінчити. Хоча в мене є старіші, реально, я хотіла взяти якусь супер стару Maybelline, але для чого себе силувати, якщо це буде залітати мені за милу душу. Ну, Maybelline, можливо, я потім підключу. Далі ось таких два олівчика для брів. Я беру свій Project Pan від Patricia Ledo і від Paese. Patricia Ledo буде тоді, коли я тільки ще не пофарбувала бровки. Він мені ідеально підходить, дуже красивезний відтіночок. І Paese в ті дні, коли вже змилася фарба. Це теж просто неймовірний відтінок для блондинок. Цей такий більше як помадка, він такий... А це такий більше як помадка тягучий, а цей більше сухий, прям як пудра для брів в форматі олівця. Обоє дуже класні, буду користуватися. І от такий гель для брів від Sinart. Просто класний гель для брів, просто один з самих моїх улюблених, тому хочу добити саме його. І кольоровий гель для брів від L'Oreal в дуже красивому такому відтінку, аж блонд, щось типу того. Красиво виглядає, красиво фіксує, все класно, теж хочеться в задоволення просто користуватися. Я прям для обличчя, я прям цього разу взяла продукти в задоволення і забула ще показати. Дивіться, навіть в коробці тримаю. Немає звички в мене наносити базу під тіні, але треба почати, достану з коробки, почну нею користуватися. Вона прям дуже така світлюща, але коли ти її наносиш, вона стає не такою світлою. Не дуже я розумію її суть, але так як вона у мене є, ну, напевно, треба добити. Давайте я зараз отут спробую по ній. Вона дуже така силіконова. Спробую по ній нанести ось ці тіні, побачимо, чи буде якась різниця чи ні. Ну, вона просто новесенька. Я практично її не використовувала. Sandbar, якийсь такий бренд. Хто знає його, напишіть мені, будь ласка, що ви про нього думаєте. Коробочку викинемо. Так, і у нас залишаються продукти для губ.
Ще я забула олівчик від Ламель, ось така малюточка, всі його знають, коричневий. Я завжди думаю, брати чи не брати, але вирішила взяти, щоб теж його добити пошвидше, побільше, бо не користуюся, так доб'ю і нарешті почну якісь інші олівці. Хочу добити ось такий олівчик коричневий від Ліло. Це він в мене відразу піде після того, коли я доб'ю свій олівчик від Ламеля. Можливо, десь одночасно буду ними користуватися. Це звичайний олівчик в дереві, який ось так тушується. Хочеться добити, бо вже дуже давно. Ну і що ж, оце всі мої помадні, скажімо так, бажання, які я хочу закінчити. Давайте я зараз тут все стру. Праймер, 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 куди там мої тіні? Давайте ми ж глянемо на нього, я вже й забула, чи є якась відмінність. Отут він був. Ну, не знаю. Тут він теж десь був. Да, на праймер Sparkle прям значно яскравіше лягає. Клас. Ну, будемо намагатися покористувати максимально. Так, для губ я взяла два олівчика. Перший – це олівчик від Vivienne Sabo. Та сама причина для того, щоб це все пошвидше добити. Гарний олівець, коментувати не буду. І шикарний олівець від NYX, ось такий відтінку Global Citizen. Я хотіла взяти ще один гелевий для більш стійких макіяжів, теж з задоволенням його використаю. Якщо захочу, потім додам ще щось. Ну цей прям Global Citizen дуже стійкий, вони схожі, але це те, що я люблю, в принципі, того будемо користуватися. Так, з помадок я взагалі не знала, чесно, як правильно вчинити. Хотіла на кожен місяць брати нову помаду, можливо, в цьому і буде сенс. Почнемо тоді ми з оцих чотирьох, я буду ними по місяцю користуватися, а якщо що, я далі просто додам ще якихось. А перше, що я дуже хочу добити, це ось така помада від Maybelline у відтінку 725. Тут її ось стільки, вона дуже красива, але вона досить світла. Поки я не сильно загорівша, вона мені буде гарно підходити, дуже класний нюд. Я просто на собі не сильно люблю такі світлі нюди, але вона прям супер класна. Наступна помадка теж з цієї категорії, я вже просто собі взяла заміну, ось таку, того цю потрібно покористувати. Це помада від Jeffree Star відтінку Christmas Cookie. Неймовірно красивий відтінок, дуже. Чомусь вона на камері виглядає темніше. Давайте я спробую вимкнути світло. Так теж не сильно, да? Давайте назад його вернемо. Чомусь вона на камері виглядає трішки темніше, ніж є в житті, але це моя супер улюблена помада. Обов'язково десь в наступних відео ви її побачите на мені і зрозумієте.
Так, це в нас буде січень-лютий, це в нас буде березень, ну, образно, звичайно, що кажучи. Так, наступна це теж матова помада від Seventeen, вона просто тут чуть-чуть розслоїлася. І колір я теж дуже люблю. Я точно собі візьму заміну, ви подивіться, до чого він красивий, такий ягідний відтінок. На весну буде просто кайф. От березень, квітень, травень. Ця помада буде заходити для мене ідеально. І ще взяла одну ось таку кремову, того, що вона поломана. Да, бачите, вона поломана. Вона прийшла мені поломана, це взагалі помада від Valentino. Дуже небюджетна, але така кремова, красива помадка, от як я люблю, нюд. Теж чому ні, вона просто новюсінька, от, тільки що в неї поломаний грифель, тому хочеться добити. І от такий тінт ще хочу добити, він в мене теж дуже давно, тут уже і оцей пуховочка оця вже така якась непрезентабельна, і він сам брудний. Давайте десь отут, де в мене немає тіней. Дуже красивий тінт, тут такий рожевенький, але тут більша половина упаковки. Того, в принципі, є з чим покористуватися і є що подобивати. Давайте я його хоч спробую витерти, то вам такі якісь некрасиві банки показую. <laughs> О, хоч трошки підвитерся, але він в мене насправді дуже-дуже давно. Так, ось таких в мене буде 5 помадок, і далі у нас будуть блиски. Я думаю, що я по-любому ще щось додам, <clears throat> але давайте спочатку доб'ємо це, що є. Я для себе взяла от такий бальзам від Estee Lauder. Це просто, мені здається, вазелін. Він мені в подарунок попався. Тут його вже небагато залишилось, я з собаками гуляю і завжди ним користуюся. Бачите, тут губки мої відпечаток. В принципі, я думаю, швидко доб'ється. І ще взяла ось такий бальзам від Blistex. Він, до речі, тут з SPF 15 чи щось типу того. Дуже класний бальзам, да, SPF 30 взагалі. Я купувала його на iHerb, він просто прозорий, він майже повний. Ви подивіться, скільки його тут, мені хватить на всю зиму, на все літо. Ви подивіться, який він величезний, просто не кінчається. Але він дуже класний, приємний аромат, приємно користуватися, саме звичайне пакування. Я не сильний любитель бальзамів. Я не можу сказати, що він щось сильно зволожив, але зараз зимою він просто гарно мені захищає губки. От такий. Він навіть, я б назвала його матовим, він не сильно той блистить, але аромат просто неймовірний і дуже класно працює. Він не висушує губи, як оці аптечні бальзами, і ціна в нього досить бюджетна. І ось таких 4 близькі бальзамчики, якщо так можна сказати. Перший — це супер мій улюблений від Vera Beauty. Тут ми теж намалюємо позначку, от тут десь вона була. Того, що я вже його покористувала, неймовірно красивезний відтіночок. Я потерплю до літа, я буду саме літом ним користуватися. Подивіться, от такий персиковий, красивий. Мені здається, позначки навіть не зміняться, бо я точно буду терпіти з ним до літа.
А уже в ближчі часи візьму ось таке маселко від Олі Полякової, воно тут в мене чуть перетекло. Класне масло, просто без такий прозорий відтіночок, але саме роль масла виконує дуже круто, гарно зволожує губи, гарно дивиться, просто треба кілька разів запихати сюди аплікатор, бо не дуже багато набирається саме продукту. Візьму ще ось такий блиск від Catrice Volumizing Lip Booster, теж він буде чекати літа, того що він холодить, щипає і прям так знатненько, хочеться, щоб було тепло тоді, коли він щипає, відтіночок. От такий карамельний, красивий, неймовірно, подивіться на нього. Прям супер кайфовий. І останній, останній продукт, але я щось собі так думаю, що я по-любому візьму потім собі ще якийсь один блиск. Це ось такий блиск від, що це в нас таке було? Revolution. Гарний блиск. У мене в кожному Project Pan є якийсь блиск від Revolution, практично без кольору, з блискітками. Зараз зимою саме буду ним користуватися. І от такі продукти в мене для губ. Я надіюся, хоч щось вдасться мені добити. Так, забула ще покласти ось ці олівчики, хоч щось вдасться мені добити. Дуже на це надіюся. Напишіть, будь ласка, як ви, скільки багато ви взяли для себе в Project Pan і чи взагалі ви його ведете. Я особисто обожнюю саме цей формат відео, дивлюся завжди з величезним задоволенням. Тому, надіюся, вам теж буде цікаво. Я вас всіх сильно люблю, обіймаю. Дякую, що ви це відео додивилися до кінця. Як завжди, не забувайте, будь ласка, мене підтримати. Всіх вас обіймаю дуже сильно і до скорих зустрічей в нових відео.